Аби подолати тривогу та емоційну напругу, хмельничани завітали до обласного художнього музею на арт-терапію. Спочатку учасники заходу діляться власними переживаннями. Далі беруть до рук пензлі і малюють дерево щастя, життя та любові.
Це про щось таке дуже особисте і про те, що насправді кожна людина дуже хоче бути щасливою. І в щасті є дуже багато натхнення, в любові є дуже багато натхнення. І мета цього майстер-класу – доторкнутися до цього в собі, для того, щоб там знайти опору, та, щоб знайти цей стан, як бути щасливими навіть в цей час.
Під час арт-терапії процес створення картини важливіший за результат роботи. В процесі написання полотен учасники знаходять внутрішню опору і натхнення рухатись далі, навіть попри страх та невпевненість, які переслідують багатьох людей у час війни.
Мистецтво, тому що це саме простий спосіб доторкнутися до свого підсвідомого. Стан війни – це дуже великі зміни в емоційному плані. Да? Ми переживаємо сум, переживаємо тривогу, переживаємо, кожен по-різному переживає стрес. Але нам треба жити, нам треба показувати себе в життя, бачити це життя, а для цього потрібен гарний емоційний стан.
Я знаходжу в собі в навколишньому середовищі якісь речі, які мають для мене смисл, стержень.
І хочу ось це своє внутрішнє, от для мене це буде моє дерево життя таке, проявити, ну, на цьому моєму холсті, тобто матеріальному, да, житті проявити своє внутрішнє відчуття.
Але спочатку отак от простукуєте. Зараз покажу, давайте. Давайте, де кисточка? Тут не А де вода?
Це буде ну, такий мій родинний артефакт.
Да, да. Ми беремо картину, ділимо її на 4 частини.
Ця картина буде в мене вдома, і вона буде нести ось цю енергію, цю силу для моїх домашніх.
Групи психологічної підтримки працівники міського центру соціальних служб влаштовують з квітня як для хмельничан, так і для переселенців. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.